Доброго ранку, дорогі мої підписники! Як я вам і обіцяла, розкажу новий спосіб черенкування троянд. Дуже любимо ми завжди троянди, це королева саду, і завжди хочеться, щоб у нас було якомога більше красивих, чудових таких кущиків, на яких будуть такі красивенні квіти. От мені подарували таку квіточку, яку мені дуже-дуже хочеться розмножити. Я показувала традиційний спосіб, який уже в мене давно-давно використовується і дуже давно я маю гарні результати. Це укорінення черенком. Сьогодні я покажу, як укорінювати квіточкою, бутончиком. Це зовсім, як виявляється, легкий спосіб. Але я його тільки нещодавно про нього дізналася. І от, зрізавши черенок для розмноження, мені жалко було викидати цю квіточку, і я хочу спробувати її розмножити тим способом, про який я вам говорила. Для цього треба для початку прибрати всі пелюсточки. Ось, обриваємо пелюсточки, вони нам не потрібні. Нам потрібен ось тільки оцей чашелисник. І біля нього листочки теж не потрібні, ми їх обрізаємо у такий спосіб. Неподалік від самого чашелисника відрізаємо гострим ножем. Я зараз отак на дощечці. Так, раз гострий зріз, це відклала. І з другої сторони теж гострий зріз роблю десь міліметрів на 2. Так, і у нас получився ось отакий зріз. Я думаю, що вам видно, це буде з двох сторін, з однієї сторони і з другої. Я тримала протягом 2-3 годин свої троянди перед укоріненням у розчині меду, чайна ложечка на літр води. А тепер я просто іще додатково вмочу у укорінювач. Ось так буде достатньо. Трошки перепудрила його. І зараз основне, ми посадимо це у пісок. Я використовую пісок звичайний домашній, він білий, дуже близький до річкового, дезінфікую тільки кип'ятком. Ось я розложила отак ці пелюсточки, які прикривають чашолисник, і ставлю глибоченько у пісок. Не хоче, ми його трішки придавимо. Також я підготувала вам, ось у мене є уже зрізані. Я теж опудрюю у корневин, в ложечці в мене, і вставляю сюди ж. Далі у мене є іще ось із троянди, то було з червоної троянди, це видно. І ще у мене є теж підготовлений отакий ось чашелисник із іншої троянди, жовтої, але не такої, як це. Якщо не береться, трішки підсох зріз, його треба підновити. Знову я беру навскоси раз, два, опудрюю в корневин і саджаю теж сюди. Нічого, трішки придавлюю, то не страшне. Є у мене ще ось з жовтої троянди отакий ось пуп'яночок. Теж підсвіжаю зріз навскоси. Раз і два гострим ножем. Так, знову вмочую в корневин і ставлю у пісок. Якщо чашолисники не розправилися, то не страшне. Вони розправляться потім по ходу.